Заселив останню четверту партію мікриків і хочу показати оці причандали, бо багато питали, що це і як це. Це колись давним-давно я робив такі на продаж, але вже не роблю, бо пасіка велика, не до столярки. Коротше, ящик, звичайний ящик я робив, ну, для на 4 рамки з отвором. Отвір цей 100 мм, ну і соответственно тут 100 мм. Ось, щоб оця воронка ставала повністю туди. На ножках, і воно стає, і ми трусимо туди бджолу. Я робив тут, я вам скажу розміри 50 см, тут 25 см. Ну, це я таке широку для себе робив. На продаж я робив трошки вужче. Ось так воно виглядає на ножках. Завальцьовано, бо казали, руки поріжеш. Нічого тут не поріжеш, бо воно завальцьоване. Гостроти тут немає. Тобто можна бити і нічого не буде. І воно під склоном труситься бджола, і вона вся туди падає. І все. У мене ще десь є вирізана металева роздільна решітка, щоб трусити, трутня відділяти. Ну, я практично, це якщо там вивозити на ізольовані обльотники, але я так як у себе, то я трусю вмісті з трутом. Коротше, не ставлю цього. Для чого цей ящик і оця лійка? Для того, щоб трусити безсотові пакети, бджолу трусити, створювати штучні рої, робити безсотові отводочки, ну і так далі. Я трусю сюди бджолу для мікронуклеусів, щоб потім в цьому ящику їх набирати. Коротше, бачите, стає повністю отак рутівська рамка, туди ниряє, і можна трусити, і бджола вся падає, і, ну, нічого не випадає за корито. Ну і так можна, бачите, ставити, пів рутовської рамки влазить, і можна так стряхувати сюди. В принципі, оце так виглядає. Ящик я робив просто ось, бачите, досточки, оцинкована сітка для жорсткості, вона тримає жорсткість, просічно-витяжна, ножки, зверху кришка і ось така заслоночка, щоб закривати. Закривашки та й все. Тут я робив на 4 рамки, щоб отак можна ставити 4 рамочки, зробити там рой спіймати, там, допустим, поставили 3 вощини, сушнину піднесли до дерева, рой струсили, закрили і в підвал однесли, і йому він не задихнеться. Ну, або десь поїхати, спіймати роя, зняти. Коротше, оце таке. Це ящик для натруски, це і ройловня, це і для отводків. Я робив і підсаджував, трусив бджолу, щоб створювати типа штучний отводочок, штучний рій, щоб підсаджувати чистопородні матки з Німеччини. Колись так я підсаджував, дуже класно, дуже вдало. Натрушував бджолу, а потім підсаджував сюди матку, і вони її приймали, ніколи збою не було. Оце такий ящик і така воронка.